Сьогодні тепло, ну так собі, бджоли трошки літають, вирішили помінять, почистить донья. Оце Марічка ходить, їй під око бджола дала, перша в цьому сезоні. Ось трошки бджоли тут лазять. Решітку, робимо решітки такі дерев'яні, щоб не витягували вони
Ні, без.
шкапирі воскові. І отак наставлені донья в нас на вулики. Ми не кожне індивідуальне дно чистимо, міняємо, а отак на рядок чи піврядка, скільки там наверху чисте дно, а знизу те, що зимувало. Підмору небагато в цьому році. І ось таким чином робимо заміну. Щоб трошки вище було працювати, попідставляли старі корпуса, які вибракувані з дірками. Ось таким чином здійснюємо заміну перезимувавших донів. Тут ось, бачите, крихти віск, щоб бджоли їли мед і розпечатували рамки. Ну і трошки підмору там, але це гарна зимівля в цьому році. Чистимо донья, ось є в нас отака тачка, ми її використовуємо, корпуса возимо, якщо треба. І така вона якби глибоченька, можна чистити. Виймаються решітки в нас окремо. І шпателем отаким нехитрим способом вичищаємо.
Ваші нове і сьогодні.
Відносно недавнє дно, бачите, світле. О, таким чином. Тоді можна, якщо захотіть, відсіяти бджіл цих, частину здати на аналіз в лабораторію ветеринарну підмору. А то віск буде кілограм 5, може 7 воску буде із цього.